Очень много было веток, здесь заполонено все было. Хорошо, мы вот это потрескались, даже асфальт потрескался, на доме трещины.
Галина Петрівна показує сміття, яке залишилось після старої тополі. За подвір'ям будинку на Калиновій 84 нещодавно впало величезне дерево.
Это мусор вообще не сказать, ну если выше девятого этажа. Так мы обратились к Корбану, чтобы нам помогли убрать этот мусор. Он хорошо отреагировал, нам вот это все позавчера вот это протращили, вот эту ветки все, вот убрали. Мы очень благодарны за то, что откликнулись на нашу просьбу.
Заявку дніпрянки голова громадської ради Геннадій Корбан направив відповідним міським департаментам та комунальним службам, і проблему швидко усунули. А це вже проспект Богдана Хмельницького, 119. Донедавна тут було важко пройти через високу траву.
Дитячий майданчик був по пояс у траві. Я туди прийшла з моїми дитинками, і я була в шоці від того, що там відбувається. Дитячий майданчик зламаний, трава висока, дітки граються. Я подивилась і сфотографувала, відправила на Геннадія Корбана. Траву покосили зразу ж, на слідуючий день.
Голова громадської ради Геннадій Корбан оперативно спрямував заявку дніпрянки до міськзеленбуду. Окрім цього, інший департамент взявся за ремонт дитячого майданчика. Комунальники якнайшвидше намагаються вирішувати проблеми дніпрян. Звернутись по допомогу можна до штабу взаємодопомоги громадської ради. Заявки приймають із понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. Окрім цього, залишити заявку можна в коментарях у телеграм-каналі Геннадія Корбана.